Світло включили годину вісімнадцять хвилин назад. Як зберегти баланс і не витратити всі гроші на енергонезалежність? Наскільки ми залежні від світла в наших домівках? Чи потрібно кожному встановити шістнадцять кіловат сонячних панелей Лонгі? Чи потрібно кожному встановити тридцять кіловат годин літій залізофосфатних акумуляторів? Чи потрібно кожному встановити десять кіловатний інвертор ПОВМР? І чи потрібно при цьому всьому бути дипломованим спеціалістом? В наступних відео ми спробуємо знайти золоту середину. А зараз давайте розберемося взагалі, навіщо нам світло і чи можна перечекати. І зразу я тобі скажу: ні, не можна. Світло дає нам комфорт і безпеку. Завдяки електриці працюють лампочки, в когось опалення, побутова техніка і інтернет. Усе це робить наше життя зручним і стабільним. Без світла ми швидше втомлюємося, порушується сон, з'являється напруженість. Світло дає нам психологічну рівновагу, знижує тривогу і залишає нас продуктивними. А може, це робить кава. Тож потрібно розібратися, що ми маємо на даний час і як ми можемо це покращити. Свічки, павербанки, ліхтарики, ю ес бі-лампочки, лед-стрічки, акумулятори із авто чи любої електротехніки. Чи складна ця тема? Давайте розбиратися разом. З вас лайк, підписка і комент, з мене щоп'ятниці контент. В наступному відео я розкажу, скільки потрібно акумуляторів.